Невеличкий огляд троянди Астрід графін фон Хаденберг. Чому невеличкий? Тому що це в мене першорічка, осінню посаджена, друге її квітування, китиця з трьох квіточок, поодинока одна є аномальна, я трішки пізніше розповім, що з нею відбулося. Так як троянди в мене є зовсім молоденькі, то рясно вони не квітують, але все ж таки мені хочеться вас познайомити з нею. І сама потім, по міру зросту цієї троянди, переглядаючи свої минулі відео, можна робити якісь висновки, спостерігати за динамікою нарощування, що з квіточкою, що з пагонами, що з кущиком. І все ж таки, думаю, інформативні мої відео, тому що дуже багато таких, як я, закоханих в троянди, які вагаються купувати, не купувати квітку. Хочеться побачити про неї, послухати про неї вживу, яка вона є дійсно, а не просто в інтернеті на картинці. Тому все ж таки вибачаю, що вони в мене ще зовсім маленькі, однорічки, але я про них знімаю, розповідаю, сказала, чому я це роблю. Таким чином, Астрід графін фон Хаденберг. Троянда німецької селекції тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Прекрасна в будь-якій стадії цвітіння. Темний червоно-бордовий бутон красивої форми. В обрамленні світло-зелених прилистків згодом набирається сили, поступово розкривається в симпатичну квіточку класичної форми з злегка відігнутими назовні краями пелюсточки. Коли дорослою квіточка робиться, вона дещо змінюється, набуває форми старовинної квіточки, така форма розетки. І вона має такий аромат ще, це така дуже перевага важлива, дуже великий плюс цієї троянди, насичений аромат, млосний такий, класичний запах болгарської троянди, такий справжній трояндовий аромат, обволікаючий, дуже приємний. Я б рекомендувала цю трояндочку садити в тих місцях, де ви більше проводите часу. Чи то прогулюєтесь, чи то, можливо, біля лавочки, ну, щоб ви могли вдихати цей аромат. Це буде такий приємний бонус до красуні квітки, ще й дуже приємний аромат.
Я цю троянду дуже хотіла, вона омріяна мною. Її колір мене вражає, такий переливчатий. Вона також у сутінках, наче неонове сяє. Відноситься до неонових троянд, це вже я сама таку категорію придумала. Ось поряд з нею розквітла аномальна така відкрита трояндочка, також Астрід графін фон Хаденберг, але вона аномальна тим, що вона не густо махрова. Це все пережитки аномальної спеки, у травневі приморозки. Було дуже таке незвичне літо було. Можливо, тому що високосний рік, можливо, просто так співпало. Але дійсно трояндам не в переливки було в цьому році. Спостерігаю протягом сезону, вони якісь іноді дивно себе поводять. Деякі змінили колір, деякі змінили форму квітки. Ті, хто був густомахровий, чомусь стали більш простенькими. Мабуть, все ж таки щось відбувається. Зараз сонечко вийде, можливо, ще краще буде виглядати ця троянда. Це шраб. Кущик дуже швидко набирає висоту. Пагони дуже потужні, колючок зовсім мало. Вона заявлена сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів, ширина заявлена до ста двадцяти, має бути такий гарненький, кругленький кущик. Морозостійкість п'ята зона, але все ж таки рекомендують її вкривати на зиму. Я свої троянди не вкриваю. Побачу, що буде. Ну, вже одну зиму вона перезимувала, все добре. Гарна, омріяна, пахуча, красива, неймовірний колір, неймовірні переливи. Але є один дуже такий значущий мінус у неї. На спеці в неї запікаються пелюстки настільки швидко, що квітка може триматися. От в першу хвилю вона таки трималась один день. Зранку вона відкривається, я їй радію, дивлюсь на неї, яка вона гарна, милуюся. Приїжджу з роботи, вже все, вона спеклася, квіточки нема. Ось такий недолік в неї. Це треба знати, треба садити її на півтінь, але думаю, і на півтінь, коли аномальна спека, її не врятує. Дуже такі ніжні в неї пелюсточки. Але зараз спеки немає, тому набагато довше тримається. Ось ці квіточки вже третій день. Вона гарно себе почуває. Ну, погода значуща, рухома сила для троянди, для квітки. Астрід графін фон Хаденберг. Названа на честь німецької політика, я так розумію. Німецький політик була жіночка така. От на честь неї була ця трояндочка названа. До речі, ця троянда двічі у різні роки винагороду здобувала, як в одній і тій самій номінації найпахучіша троянда року. От ця троянда здобувала такі нагороди. Якби це підтверджує те, що вона ароматна, пахуча троянда. На все добре, до зустрічі. Дуже сподіваюся, що мої відео корисні.